От, а ми ж, власне, в свою чергу запиталися, чому так стається. І запиталися не у аби кого, а у виконавчого директора ДТЕКу Дмитра Сахарука в ефірі нашого телеканалу. І він, власне, усе пояснив. До вашої уваги.
Деякі базові станції зв'язку, вони не забезпечені системами безперебойного живлення. Тобто, відповідно до технічної документації, кожна вишка, наприклад, чи антена, вона має при собі мати батарею чи генератор, який має забезпечувати функціонування цієї антени чи вишки протягом певного часу, який передбачений в ліцензійних умовах. На жаль, не всі вишки, не всі антени в Києві і в Київській області обладнані цими альтернативними джерелами живлення. Просто фізично вони заживлені лише на електричну мережу. Тобто не були вкладені гроші для того, щоб забезпечити цей безперервний зв'язок. Це відбувається також і з каналами зв'язку, там, де потрібно <clears throat> створювати резервування живлення, воно не було зроблено. Тому там, де є генератор чи батарея, все працює. Там її немає, після вимкнення світла в будинку чи в районі пропадає зв'язок. Що потрібно зробити? Потрібно в всіх цих об'єктах встановити батареї або генератор. Тоді буде світло, тоді, коли навіть не буде світла, буде зв'язок. Це важливо, цю роботу мають робити зараз наші оператори зв'язку для того, щоб дозволити людям, перебуваючи без світла, принаймні не втрачати зв'язок, що є важливо, особливо в умовах війни.